Мене звати Космина Олена Володимирівна, я працюю соціальним педагогом у Музичанському ліцею Київської області. Насправді, наші жінки дуже сильні. Питань по життю дуже багато різних, з якими жінка має справлятися. На сьогоднішній день важко не тільки дітям. Весь час мова йде про учнів, яким важко, як вони справляються з стресовою ситуацією в житті. Насправді, в тих родинах, в яких трапився стрес, якийсь горе, біда, там родина стає дружня. І вони всі разом із цим як воюють, борються. І завдяки їхній дружності я в приклад ставлю свою родину. Чоловіка я втратила на війні. Але завдяки тому, що ми з дітьми дуже дружні, у нас, я вважаю, що у нас вийшло побороти цей стрес. Біль, як кажуть, нікуди не дінеться, навіть як мине багато часу. Але діти в мене різновікові, і 11 років, і 13, і 20. Відповідно, всі по-різному переживали цей стрес. І стрес війни так само. Виїжджала за кордон тільки старша дитина. Вона повернулася, як загинув чоловік мій. Двоє менших, їм було дуже важко. І так от в порівнянні із цими дітками, які пережили це горе, можливо, втрати в родинах, їм перший час дуже важко. Вони не хочуть ні з ким спілкуватися. Переживаєш, чи нікуди не влізе, чи хтось погано не вплине. Але в той момент бажано весь час з дитиною говорити. І так як вчора дівчата молодці, такі, тренінг був просто на вищому рівні. І як вчора звучали фрази: хочеш плакати – плач, хочеш сміятися – смійся, хочеш злитися – злись. Саме в ту хвилину, коли тобі хочеться це робити.
Так, виживе справді. От сьогодні знов зачіпаю тему дівчат, які проводили тренінг, вони просто молодці. Я не знаю, як кому, мені насправді дуже допомогли оці тренінги. Вчора, сьогодні я знайшла багато відповідей на свої запитання, на які я не могла знайти відповіді. Дівчата дуже мені в цьому допомогли, обіцяли, зустрінемося ще, ну будемо бачити, як там у них вийде в житті. Тренінги насправді дуже допомагають. Я, як правильно кажуть, я відпочила душою і тілом. Піднявся настрій, змінився настрій, незалежно, що за вікном дощ падає. Але все в житті можна змінити. У нас все знаходиться в нашій голові. Знов повторюю всі репліки дівчат. Дівчата молодці. Справді, все в нашій голові. І ми можемо тільки змінити, крім нас більше ніхто. Так що ми допомагаємо нашим дітям, а діти, в свою чергу, допомагають в усіх стресових ситуаціях нам. Навіть ми про це не думаємо і не знаємо.
Світ вимкнув.
Що?
Все, тоді да.
Да, вимикай.